Сьогодні наші дітки пішли в школу. Хочеться всім побажати мирного життя, щоб їхнє дитинство проходило вже без війни, щоб Бог дав їм миру, здоров'я, натхнення. Також сьогодні моя донечка пішла в перший клас. Доню, вітаю тебе. Я не зміг бути з тобою, пропустив багато твого дитинства. Які зараз часи випали на нашу долю. Але надіємося, що ваше дитинство і майбутнє життя пройде без війни, в мирі, злагоді, що все це жахіття закінчиться. Багато дітей вже, на жаль, ніколи не зможуть обняти своїх татів, мам. Ворог приніс нам багато горя. І також хочеться звернутися до українців, які є до цієї пори, які підтримують руське в Україні, що б це не було. Подумайте, що ви підтримуєте, на ваших руках також буде ця кров невинних українців. Скільки горя вони нам принесли, не має бути в Україні нічого руського. Хочеться, щоб вже дітки могли спокійно вчитися, без тривог, щоб закінчилась вже ця війна, настав мир, щоб закінчились ці вбивства нашої нації. Бажаю всім міцного здоров'я, всім дякую за увагу.